Я зараз хочу звернутися, от хто мене бачить, звернутися до людей, які мене знають. І буду просити допомогу. Тому що мій брат, Недошитко Володимир Михайлович, житель села Петрики, вулиця Тернопільська, Тернопільський район, на протязі року мене хворого, перенісши форму інсульту, я приніс півтора року в Києві інсульт, Недошитко Володимир Михайлович нічого не знаходить, тільки обзиває мене дебілом. Тепер береться за руку красу, зараз покажу вам. Ну і ясно, що я собі ще ради не можу дати, тому що я фізично слабенька людина. От, якби я був здоровший, я би не звертався до людей за допомогою. От. Я зараз прошу, буду звертатися до депутата Верховної Ради Михайла Йосиповича Голубка, щоб мені в тому питанні поміг захистити свою честь і гідність, тому що моя честь і гідність принижена до такої степені. Я не можу фізично зараз з вами, Володимир Михайлович, сопротивлятися. От. І я єдине зараз вже маю адвоката і прошу, хто не байдужий, от, до мого становища, тому що ви мене в таке становище, Володимир Михайлович, мене заставляєте в такому становищі бути. Практично сюди до нас додому ніхто не приходить через вас. Ви створили нетерпиму обстановку для мене, Володимир Михайлович. От я зараз там потихеньку вам послухати.
Чим ти собі уявляєш? Якщо ти такий дешевий, я тобі керницю кину нахуй.
У мої кімнати не заходьте, будь ласка.
То не твоя кімната, блядь.
Вийдіть.
Це твоя кімната, блядь.
Що ви розбили стекло?
Я твоя нахуй те стекло, винеси його нахуй сюди.
На що ви розбили стекло?
Розбив, блядь.
Добре, Володимир Михайлович.
Я тебе, блядь, сука, ти тут хуй будеш, блядь. Я тобі такі умови складу, що ти тут не будеш.
Добре, добре, я слухаюся, Володимир Михайлович.
Все.
Я вам віддам.
Ступися нахуй, ступися нахуй, ступися звідси.
Я вам віддам. Я віддам.
Ти прийдеш тоді, коли сестра буде, скаже, так нахуй.
Я віддам, Володимир Михайлович.
Ти мені не треба, блядь.
Я віддам.
Ти, блядь, ти мене достав, блядь.
Я віддам вам, віддам. Віддам, Володимир Михайлович. Чим вас достав?
Ти дурак, блядь.
Чим о, дурак я? Чим вас достав, Володимир Михайлович?
Що ти ще хочеш?
Чим вас достав?
Хочеш, щоб я тобі зараз зробив, блядь, ковер затиснув і там тобі прийти добре?
Ну вдарте мене, вдарте мене, ну вдарте мене, Володимир Михайлович, вдарте мене, всю силу вкладайте.
Я тебе, блядь, заб'ю нахуй. Да? Ти того чекаєш, блядь.
Вдарте мене, Володимир Михайлович.
Я скажу, ти впав того головою, дурак, блядь.
Правильно, правильно.
Да. Ще камера тобі, блядь. Ти позорник, блядь.
Ідіть звідси, ідіть в хату, Володимир Михайлович.
Курва, й того кашки так ніколи не надівай, бо ти недостойний, блядь.
Не рухайте кашки такого.
Чуєш ти чи ні, блядь?
Собі сам.
Українець ти нахуй.
Собі
Значить, того все нахуй я зараз позабираю, блядь. Це не твоє, блядь. Що ти того вирішив?
Ступіться, Володимир Михайлович, я вас прошу.
Що тобі? Я собі це моє, блядь.
Зараз мене тиск піднявся, Володимир Михайлович.
В тебе, ще зараз в тебе підніметься другий. Визивай міліцію, блядь. Знову визивай. Визивай. Визивай, блядь. Скоро зараз я приїду, я їм скажу, блядь. Який ти є дурак. Хай приїдуть, я, блядь, завтра, курва, я тебе навчу розуму, блядь. Дураку ти. Блядь. Ай, дурак. Я хочу, щоб ти їх провокував, блядь. Вони кожен день до тебе будуть їздити, блядь. Визивай, кажи. Правду кажи, блядь. Правду кажи, блядь. Тільки правду, блядь. І більше ніхуя. Я, блядь, курва, посадив всіх, блядь, на дно. Я тебе посаджу, блядь. Я тобі дам карта тече, ёб твою мать, ти цвіточками займаєшся. Ти тут живеш, смердиш, смердиш, блядь. Ти що тут зробив, блядь? Ти зробив, я нахуй звідси, блядь. Щоб я тебе тут не бачив, блядь.
Ступайся, Володимир Михайлович.
Все, блядь, ступайся нахуй, все.
Ступайся.
Скажеш, де скажеш, я тебе нахуй кину.
Ні, ні, ви мене не виганяли, я ступайся, Володимир Михайлович.
Ти сам пішов.
Я сам пішов.
Я ну я вже я би ще копнув сраку і підскочиш.
Та ви що, Володимир Михайлович, тільки без рук, не треба.
Да. Я пиздуй, блядь, пиздуй.
Не треба руку, без рук.
Все. Ти якби мужик, блядь, ти міліції не визивав, ти слабий, ти нечисть. Ти ж продавав всіх людей, курва, ти сексота був, я знаю. Ти в міліції всіх людей здавав, я маю на тебе дані.
Дані,
Ти на Майдан пішов, сховався, блядь.
Роман, Роман. Отак. Ця нелюд, то можна його назвати нелюд після того, як він мене обізвав. Так серйозними речами сказав, що я ментовська сексота. Розумієте, це просто людина не то, що не думає. Я не знаю, як це назвати. Ну, я річ в тому, що я спокійний зараз, я тільки з ним зустрічатися в суді. В суді. Він мене провоцує, він хоче, щоб я з ним сварився. Я не хочу це, я вже маю адвоката. Єдине, буду просити Михайло Йосиповича Головко мені допомогти в тому питанні захистити свою честь і гідність. Я буду звертатися до вашого представника, який знаходиться під Лучеськом, буду писати заяву і поможіть мені, будь ласка, в цьому питанні, Михайло Йосипович. Єдине вас прошу, щоб ви мені допомогли. Я розумію, що це буде суд. Але якщо можете, в чому можете ви мені допомогти? Я звертаюся до вас як до народного депутата і депутата, який виграв вибори в нашому окрузі. Ви, Михайло Йосипович Головко. От. Це єдина моя просьба. В основному всьому я постараюся себе сам захистити. Я себе вважаю сильною людиною, ну просто ця людина прийшла всі межі. Всі межі. Це просто це не гірше базарної баби. Так між нами сказати. Це просто він мені не прав. Тепер ті побратими з Бараса, які мене чують, з Бараські хлопці, я вас прошу виступити, я буду просити все, щоб мої побратими просто виступили офіційно, засудили. Якщо Володимир Михайлович правий ви будете в суді, Ну, суд скаже, що ви праві, праві. Ну я спинятися не буду на цьому. Я піду далі. Якщо суд винесе неправильне рішення. Я себе не рахую, не вважаю вже за правий. Ну, так як ви з мене, Володимир Михайлович, на протязі року з хворої людини знущалися, ви знущатися вмієте. Ви людина підла, нагла, брехлива. Це я вам відкрито говорю. Я буду в суді доказувати. У мене куча фактів проти вас, Володимир Михайлович. Ви мені братом не являєтеся вже. Мій брат там, Іскарський Станіслав Іванович, там є мій брата, там є мій батько похований, Недошитко Михайло Петрович, там моя мати похована, Недошитко Марія Андріївна. А ви мені не брат, Володимир Михайлович, не можете мені братом. Якщо ви мене назвали ментовською сексотою і що я людей продавав, ви за це будете відповідати, Володимир Михайлович. Це я вам заявляю. Я буду до кінця, я вплоть того, що помру, я докажу вам, Володимир Михайлович, що такі слова, такими словами, як ви розкидаєтеся, не можна. Люди віддають життя за ті слова. А ви просто так, ви всіх людей оскорбляють так. Ну нічого, Володимир Михайлович, я трошки спокійний зараз. Ну трошки в мене емоції зараз грають. От. Дякую за увагу.